Маючи автівку, житло в Німеччині, Кей Епперлайн вирішив на своєму прикладі довести. Попри втому, вийшовши з зони комфорту, варто йти далі, допомагати українцям виборювати перемогу.
Кей Епперлайн мешкає на південному заході Німеччини. Чоловіку 63 роки. Більше 20 з них він живе на дві країни. Тож, коли почалась повномасштабна війна, бути осторонь не зміг. Не втомлюється це робити й донині.
Сначала я помочь много с гуманитарка.
Спочатку допомагав з гуманітарною допомогою, речами. Людей було в мене вдома багато. А потім я дивлюсь, що люди в Німеччині забули, що в Україні війна. Це зараз майже 2 роки.
Люди в Германии забыли эта война уже. Это сейчас 2 года почти.
Тож чоловік вирішив виїхати з Німеччини до України та по дорозі нагадувати людям, що війна по сусідству з європейськими країнами все ще триває. Придбав українські сувеніри та роздавав людям. Дорога до України на двоколісному зайняла майже місяць. Ночував на паркінгах в наметі, подолав 2,5 тисячі кілометрів.
Первые 2 недели было очень сложно.
Перші 2 тижні було дуже складно. Я без тренувань. Усе боліло, ноги, руки, все. А вже останній тиждень без проблем. Раніше проїздив 70 кілометрів за день, згодом 150-160 кілометрів в день. Добре, що велосипед електричний, це допомогло. Без цього я б не зміг це зробити.
Ну, это электрик, это помочь, конечно, да. Без этого я не могу это делать.
Усі, кого зустрічав на своєму шляху, каже чоловік, вірять в перемогу українських захисників та засуджують країну-агресора. Україна та Луцьк для чоловіка вже багато років як стали другою батьківщиною.
Это как мой второй край, можно сказать.
Це як мій рідний край, можна сказати. Був тут з 1997 року постійно, 6 років. Потім знову Німеччина, знову Україна. Купив будинок тут 3 роки тому. Мій план був жити на пенсії саме тут. Я роблю це для себе.
Я делал
Але головне для моїх друзів, які зараз на фронті. Там багато луцьких друзів.
Там много, много людских друзья на фронт.
Бути небайдужими до війни в Україні – головний меседж від іноземця. Не втомлюватись допомагати аж до перемоги, а згодом разом відбудовувати країну.
Я сказал для людей.
Я сказав людям: їдьте в Україну після війни. Нема різниці між нами, тут такий самий менталітет. Це Європа.
Конечно, там разница есть, но это Европа.
Кей каже, кілька днів відпочине у Луцьку, далі вирушить на велосипеді до Києва. Після того повернеться в Німеччину, щоб вже мікроавтобусом привезти гуманітарну допомогу українцям. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.